Подільськ – місто залізничників. День працівника залізничного транспорту святкують майже у кожній подільській родині, враховуючи значення залізничного сполучення для розвитку державної економіки і промисловості. Через воєнний стан усі підприємства залізниці, ну, в тому числі і локомотивне депо, мабуть, працює у особливому режимі. Скажіть, будь ласка, над чим ви зараз працюєте?
Особливий режим у нас заключається в наступному, тому що у нас зменшилась кількість робітників, так як наші робітники пішли захищати нашу батьківщину, порядка 150 чоловіків. Тобто наразі ми працюємо трохи зменшеним колективом, але всі задачі, які нам ставить керівництво Одеської залізниці, виконуємо в повному обсязі з додержанням всіх правил ремонту та соблюденням безпеки руху поїздів.
До речі, локомотивне депо «Подільськ» – одне із старих підприємств Укрзалізниці. 21 жовтня поточного року нашому локомотивному виповнилося 155 років. Чи ремонтували ви локомотиви, які були пошкоджені війною?
У нас таких локомотивів не було, нам пощастило. Тобто всі наші локомотиви залишились цілими на момент вторження Російської Федерації, і наразі локомотиви не були понівечені.
Ми знаємо, що у вас є локомотив модернізований. І які там нові технології використовуються?
У нас наразі в депо працюють два локомотиви, модернізовані Полтавським заводом. В ньому замінена дизель-генераторна установка на американську Caterpillar. При роботі даного тепловоза він на треть менше використовує дизельного пального, а також в 5 разів менше дизельного масла, що наразі є дуже економічно вигідно.
На території депо встановлена алея вшанування пам'яті загиблих працівників Одеської залізниці, які захищали нас та суверенність нашої держави внаслідок війни Росії проти України. Елементи пам'ятного знаку були привезені безпосередньо з місць бойових дій. Понівечена колія символізує сьогодення. Прямі колії, які піднімаються до гори, символізують наше майбутнє, яке йде уперед. Підприємство завжди відрізнялося високими виробничими показниками і трудовими перемогами. Перед ним ставилися серйозні завдання, які працівники депо відповідально виконували та виконують.
Цей локомотив був відремонтований та виставлений на виставку смотр локомотивів, який проходив 7 жовтня в локомотивному депо «Подільськ» і зайняв перше місце по якості ремонту на Одеській залізниці.
Хочеться поздоровити наших залізничників, наших колег з професійним святом, з Днем залізничника, побажати Міцного здоров'я їм та їхнім сім'ям, родичам та близьким. В цей нелегкий час побажати мирного неба над головою і щоб нарешті наша нелегка праця оцінювалася гідно. Всіх зі святом!
У професійне свято День залізничника ми приєднуємося до привітань на адресу всіх працівників локомотивного депо і бажаємо їм гарних успіхів, благополуччя, миру, високого професіоналізму, який завжди був притаманний нашим шановним залізничникам. Зі святом вас! Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.